Мир, дорогоцінні, Боже усім благословіння. Любі, 100% ви вже всі знаєте, чули, але, мабуть, хтось є, хто не знає, то я іменно звертаюся до тебе, що ми вже останній рід, як описує нам Біблія, тобто ми вже живемо в останню епоху перед приходом Ісуса Христа на цю землю. Тобто ми живемо на початку зняття шостої печатки, як описує книга Об'явлення, тобто книга Апокаліпсису. Ми живемо на початку апокаліпсису. Суди Божі уже настали на цій землі. Тобто кожна людина, кожна душа, яка чинить беззаконня, чинить зло на цій землі, дасть звіт перед Богом. Ніхто не втече від Божого суду, від Божого гніву. Чаша Божого гніву уже доходить до свого завершення. Як нам описує муж Божий Давид, цар Давид, та, куди би я не пішов, всюди ти, тобто всюди Господь. Господь Бог нас дістане даже із пекла. Тобто всі ці бункери, всі ці місця сховища, що люди будують під землею, в космосі, шукають, тобто захисту, порятунку від апокаліпсису, все це не врятує. Ні одна душа не сховається від Бога, всі ми дамо звіт перед Богом. Хто не попадає на суд Божий, це діти Божі, це учні Ісуса Христа. Тобто, як описує нам пророк Амос, що день Господній – це день темряви, це день тьма. Шоста печатка дуже чітко показує те, що в цей день небо відкриється, оцей весь захист, який захищає землю, це все, оцей покров відкриється. І бурний космос покаже себе у всій красі, всі метеорити, все буде падати на землю. Люди будуть воздихати від страху, як описує Біблія, шукати смерті, але сама смерть втече від людей. Це буде страшний день. І тому, любі, щоб справді ці всі події, які будуть відбуватися за нашого часу, щоб це справді нас не торкнулося, нам потрібна жива апостольська церква. Тобто діти Божі не йдуть на суд, тому що вони люблять Христа, вони у волі Божій, вони у Слові Божому виконують волю Божу та і є світлом для цього світу. І тому такі страшні зараз гоніння на християн. І тому, щоб справді, якщо ви не є ще частиною церкви, не маєте церкви, то напишіть мені, і я вас з радістю добавлю в нашу гілку, тому що міжнародна місія Слово Боже – це є істинна жива церква, там, де справді є живий Бог, де є дія Святого Духа, де люди отримують істину, де люди справді в реальності і знають волю Божу на своє життя. Тож, любі, напишіть, і я з радістю вас добавлю в групу. Хай Господь збереже кожного на тому місці, де ви є. Будьте благословенні, дорогоцінні.